Слава Ісусу Христу! Отже, сьогодні ми зібрані тут знову, щоб прославляти Господа, але також переображуватися Його силою, Його благодаттю, Його Словом, Його святою Тайною Пресвятої Євхаристії через дар покаяння у сповіді. Отже, це як дійсно ця гора Божої ласки, Божої благодаті, яка в цьому світі, ось в цьому місці є, щоб кожна людина могла прийти і наповнитися цією силою Божої ласки. Отже, цей момент святий Євангелист нам описує, як Ісус перепливає з тим, якраз з тим своїм, своїми друзями, апостолами. Він перепливає, щоб врятувати людину. Ніхто не знав про цю людину, про того біснуватого. Але Ісус знав, чому Він туди пливе. Він робить зусилля, і саме перед тою подією, яку ось ми щойно читали, цей момент саме перепливання через Галилейське море. Отже, Ісус вирішив переплисти. І ось коли Він був вже в цьому човні, перепливав десь посередині, зірвалася велика буря, яка прагнула потопити човен. Але Ісус піднявся, бо апостоли кричали, вже тонемо. Ісус одним словом заспокоїв всю цю бурю, і настала велика тиша. Учні дуже дивувалися, хто це такий, що йому підкоряються бурі й хвилі. Ось, скажімо, ця подія з тим біснуватим, з тими свиньми, вона дуже пов'язана саме з тим моментом, коли Ісус перепливає через це море Галилейське і ця буря, яка на нього піднялася. Отже, тут можна побачити лише ті сили, які тримали цього чоловіка в неволі, вони не хотіли, щоб прийшло до нього спасіння. І тому на підступах вони хотіли потопити цей човен з Ісусом, щоб Ісус не доплив. Але для Ісуса це не є страшні хвилі. Він той, який може словом ось так це, скажімо, погасити цю бурю. І той дух, так само, як тут, мусив підкоритися, коли Ісус звільняв цього чоловіка, так само і на цьому морі ці хвилі, ці бурі, вони підкорилися Слову Христа. Але коли ми візьмемо з Біблії ще одну подію, якраз з книги Буття, коли прийшов потоп.
Коли Ной і його родина були врятовані Богом, Ной своєю дружиною, своїми синами, які також зі своїми дружинами. Отже, вони разом з тими звірами, які були прийняті на цей човен з волі Божої, отже, вони були врятовані, тому що прийшла велика буря, великий дощ, 40 днів, 40 ночей, який все затопив. Якщо ми подивимося навіть на наш час, ось недавно, один день, навіть не повна доба. Дощ лив, і то ще не найсильніший, такий собі. Але ми всі бачили, що відбувалося. Дуже було прикро багатьом, де затопило хати, машини і багато чогось іншого. Це всього-навсього не ціла доба, там кілька годин. І то не найсильніший дощ. Тому що в книзі «Буття» говорить, що всі загати відкрилися в небі. Це значить, линув такий дощ 40 днів, 40 ночей. Це півтора місяці. Без перестанку. Так що тут нема нічого дивного. Хоч, звичайно, були завжди ті, які сумніваються, чи щось таке було. Але ми можемо побачити, що відбувається. І ось Ной із своєю родиною врятовані і ті звірі, які також були з ними в човні. І ось вони 150 днів плавають. Корабель носиться по водах, тому що нічого не видно, з землі нічого не видно. Але коли пройшло цих 150 днів, Ной відкрив ковчег, випускає спочатку крука, а потім випускає голубку, яка принесла оливну галузку в дзьобі. Знак, що води опадають, і незабаром можна буде вийти. Тобто свого роду рятунок такий. Кінець смерті. Прийшло спасіння. І ось ця голубка вилітає з цього ковчега Ноя і приносить вістку добру. Якщо ми сюди зараз візьмемо цей приклад, стараючись щось поєднати таке, ось Ісус перепливає через це Галилейське море, буря впала на човен і на це море. Загроза потоплення, але Ісус виходить з цього човна, виходить до того чоловіка, який затоплений водами. Водами цих сил пітьми. Тому що він мертвий, він не живе, він не чує життя, він чує нещастя. Весь час живе у гробах. І він невільник того зла, яке його взяло. І цей потоп за Ноя прийшов також через гріх людей.
І ось Ісус виходить з цього човна, як вилітає, як ця голубка, тому що Ісус носить в собі Святого Духа. А голубка – це символ Святого Духа, зійшла на Івана Хрестителя, Дух Святий в виді голуба. Ісус, який говорить, що я виганяю Святим Духом тих різних духів зла. Коли його хотіли засудити і сказати, що він Вельзевулом виганяє бісів, але Ісус каже, я Духом Святим виганяю. І прийшло до людей Царство Боже саме через те, що Ісус переносить Святого Духа. В кінці Він його зсилає до нас. Але зараз в ньому Святий Дух. Він Слово Бога і друга особа Божа. Він також має в собі ось присутність Отця і Духа. І ось Ісус виходить з того човна, з цієї бурі, щоб врятувати з того потопу того чоловіка. І що відбувається? Цей чоловік звільняється. Він стає вісткою для тих своїх мешканців, свого роду оливна галузка в дзьобі голубки, тобто в руках Ісуса. Ісус його випускає, якби приносить до тих людей, які переживають також потоп. Але от потоп спадає, тому що каже Ісус, що Він приходить, приносить царство. Ісус приніс їм спасіння, і коли той чоловік потім, в іншій Євангелії просить, щоб бути з Ісусом, Ісус каже, йди до своєї родини, скажи, що тобі Бог зробив. Отже, він посланий, як ця голубка, тобто як ця оливна галузка. Оливна галузка – це, скажімо, символ святої оливи, якою помазувалися царі, пророки, священики. Ми користуємося якраз оливою для, наприклад, хрещення. Вона використовується також для приготування мира, для миропомазання. Отже, цей чоловік зараз з рук Ісуса немов би подається для тих людей, як ця галузка спасіння. Він помазаний Святим Духом, він визволений. Він має принести свідчення для спасіння тих людей. І вони якби отримують від Бога такий шанс, щоб звільнитися з цієї пітьми, з цього мороку, звільнитися з того потопу смерті. Але що люди кажуть? Відійди від нас, Господи. Не хочуть прийняти ось цієї вістки.
Не хочуть, тому що їхні душі зараз не зрозуміли. Вони живуть іншими законами, їм шкода тих свиней, шкода грошей своїх, але вони не усвідомлюють небезпеки, в якій перебувають їхні душі. Вони перебувають у смерті. Край Гадаринський, край пітьми, мороку. І тут Ісус приносить їм це життя. Люди не зрозуміли часу їхніх відвідин. Можливо, не всі, але більшість, тому що Євангеліє нам подає, значить, більшість було так, скажімо, проти Ісуса. Ну і все, Ісус пішов, але все одно дає тим людям можливість, щоб це їхній, скажімо, той, хто їх, хтось з родини, хтось там, він там живе з ними, а вони його знають, вони бачили, який він страх нагонив, але він зараз приходить зі світлою головою, з радістю в душі. Він пережив спасіння. Він буде тим, хто дає свідчення. І як важливо людині, якби пізнати цей момент, коли до неї приходить свідчення світла, правди і життя і спасіння. Вона може не зрозуміти, тому що її життя, яким вона живе, так заглушує її душу, що вона не здатна усвідомити, зрозуміти. І це, звичайно, для неї велика небезпека. Тому що Ісус каже, що Він приніс меч у цей світ, розділ цього світу. Меч розділює. Є ті, які приймуть, є ті, які не схочуть прийняти. Хтось послухає, хтось не прийме. І ось це суд Божий. Апостол Іван говорить в своїй Євангелії, що суд полягає саме на тому, що світло прийшло до людей, а люди полюбили більше темряву, ніж світло, бо їхні діла були лихі. Не хотіли у світло йти. Не хотіли, щоб їхні діла просвітилися. Але це світло – це дороговказ, це Божа милість для нас, це життя вічне. І тому нам взагалі в житті потрібно також просити Божої ласки, щоб Господь дав нам таку милість, щоб ми зрозуміли, коли це світло до нас приходить. Щоб ми часом не відмовились від світла, а полюбили більше темряву. Щоб пізніше ті слова не стали суддею для нас, що ми полюбили більше темряву, ніж світло, і не захотіли йти до нього.
Отже, Ісус виходить до нас в даний момент, ось тут, до того чоловіка рятувати, із цього човна, який хотіла ця буря залити. І практично весь час в цьому світі ці бурі йдуть на людей. Вони хочуть весь час їх потопити, щоб людина не прийшла, наприклад, до храму, не прийшла до сповіді, не встигла покаятися, не стала на молитву. Весь час її краде цей світ. Буря, яка прилітає в її голову, в її душу і захоплює на якісь інші, скажімо, такі для неї вартості, які вона вибрала, щоб вона десь йшла по різних дорогах, но не зробила крок ось до того світла, не прийнявши його. Тому Ісус, Він хоче, звичайно, щоб Його прихід не був даремний, щоб ця Його милість, милосердя, яке Він нам дарує, щоб часом не були потоптані людьми, щоб люди не відкинули, бо деколи вони легковажать, навіть жартують собі, анекдоти складають, наприклад, про Бога, про церкву, і з того сміються, але як небезпечно. Тому що перед Богом дійсно жартів немає зовсім. Перед Богом є дуже відповідальність велика за життя і є небезпека смерті, і не просто такої фізичної, але смерті духовної, вічної, яка вже не виправляється. І з неї виходу нема. Може й така смерть бути. Як людині треба з трепетом проходити дорогу свого життя, з трепетом, вважаючи кожний крок, чи він правильний, чи він неправильний, чи він добрий, недобрий, вірний, невірний. І тому тут Господь дає нам всі засоби, багато засобів, святих нам. Сьогодні також неділя всіх святих отців Вселенського собору, Вселенських соборів. Були різні Вселенські собори, там були різні якраз ті, потім, коли проголошення святими, йшлося про тих, хто певне рішення робив на користь тих певних Божих прав, тому що повставали сумніви, повставали єресі. І ось були люди, які стали на захист цієї Божої правди, щоб вона прийшла до нас, тому що ось цей світ весь час хотів це загасити, погасити. Як тут цей дух не хотів пустити Ісуса до цього чоловіка, так і були в історії різні люди, які давали єресі різні, обмани, щоб Божа правда не прийшла до людей, щоб вони цим не скористалися. Тому вносили свої теорії. І приходилося тоді робити ось такі собори, де чітко, ясно було сказано, ось так треба вірити.
І знову були ті, які це прийняли, були ті, які це не прийняли, відкинули. Але в кінці ми бачимо, церква живе далі, церква йде вперед, тому що вона ведена Святим Духом, і ворота пекла її не здолають. І тому ми маємо можливість знову і знову згадати про ті собори, про ті правди віри, які до нас дійшли. Навіть ось символ віри. Він також був на соборах встановлений, тому що були різні неправдиві теорії. Отже, і тому ми можемо з цього користати, тому що хтось подбав, щоб це, що Христос нам передав, дійшло до нас. І ми могли з тим якби своє життя провадити, долати різні перешкоди світу і знову і знову визнавати Христа нашого Спасителя, щоб світло Його не згасало в цьому світі. Не згасало в нашому серці, не згасало в родині, сім'ї, в нашій країні, в цілому світі. Тому що бачимо, йде дуже багато тої пітьми, яка хоче весь час погасити Боже світло, перекрутити це Боже світло, перекрутити Божу правду на якусь свою темну сторону. Ось цей морок і це, скажімо, ці потопи, ці бурі, вони весь час хочуть загасити правду Божу. І тому від нас залежить, чи ми з Ісусом в човні, чи ми приймаємо цю галузку, чи ми несемо цю галузку далі, галузку оливну, цієї вістки доброї, що прийшло спасіння, прийшла перемога над смертю. Це зобов'язання кожної людини на свою міру, навіть в своїй сім'ї, в своїй родині, там, де вона живе, працює. Ми не раз просто не усвідомлюємо і не задумуємось так, під хвилею цього світу йдемо, але в нас є певна місія від Господа, щоб цю вістку Христову передавати далі, нести її, і щоб ці потопи, які весь час хочуть якось потопити людство, вони не зуміли цього зробити. Тому що хтось тримає цю вістку, тримає цю гілку Святого Духа. Тобто помазання це, яке він отримав в дарі хрещення і в інших святих тайнах. Тому, так усвідомлюючи, зрозуміємо, наскільки це важливо бути в родині Христовій, в сім'ї Христовій, яка називається Христовою Церквою, громадою Христа. Я думаю, кожен десь важливо, щоб усвідомив, яка його місія, яке його завдання, як він має цю гілку взяти від Христа, який передає, і як її передати далі, як її нести, щоб інші бачили.
А це, зокрема, наше добре християнське життя, де ми можемо прийти до храму, де ми можемо стати до сповіді на коліна, де ми можемо причаститися тіла і крові. Це також вістка, це також ця гілка оливна, яка говорить про спасіння. Бо коли це зникне, значить все, тоді навіть страшно подумати, що може бути. Морок, пітьма, темрява, смерть і більше нічого. Тому дякуємо Богові за Його дари, за Його ласки, за Його милосердя, за те, що Він йде до кожного, хто не залежить, де би він був. Ісус йде шукати. Як добрий пастор, який бере нас на свої рамена, на свої руки і несе до Отця, щоб лікувати, зцілювати, оздоровляти, визволяти, і каже: йди, бери цю гілку і йди. Як сказав ось цьому якраз біснуватому, щоб він йшов до своєї родини і дав свідчення свого спасіння, яке він пережив. І цей чоловік пішов. Ми не знаємо, як він проповідував, бо далі нам Євангеліє не говорить, але треба бути, напевно, певними, що він не зупинився в цьому, тому що для нього означало, що той дух повернеться і стане гіршим, ніж перший раз. Тому, напевно, він дуже не хотів знову попасти в неволю цих сил, які його гонили весь час, і він спав в гробах і ніколи не мав миру в своїй душі. То можемо дякувати Богу, прославляти Його, старатись шукати зустрічі з живим Христом, щоб ми могли сказати: Ісусе, ось я в Твоїй руці, веди мене, провадь, дай мені силу Твоєї мудрості, Твого Духа, щоб Він мене навчав, щоб я міг чи могла правильно йти дорогою життя. Хай в цьому буде слава Богові, а для нас всіх спасіння. Слава Ісусу Христу!